Вітаю! Сьогодні хочу розповісти вам про мої топ десять ароматів двадцять п'ятого року. Підписуйтесь на мене, буду вам розповідати про це і про ще багато-багато класного іншого. Одна з вас е, мене зацікавила такою про- пропозицією, коли сказала мені, я знаю, що ти знаєш, хто ти. <laughs> Привіт тобі великий. А, не мож, а чи не можеш ти зробити відос про твої десять найулюбленіших ароматів цього року? І я зробила. І я зробила, і ви знаєте, це було дуже непросто обрати те, що мені е, сподобалось найбільше цього року. Ем, десять ароматів, які не просто вийшли цього року, а вони ще і десять ароматів, які я е, мала змогу протестувати. Не так, от, знаєте, побіг до магазину, е, попшикав один раз, сказав, а такий ароматик, нічого, ем, ем, мені подобається. Ні, це ті аромати, які я тестувала, носила протягом якогось певного часу, не один, два, три рази, а більше, довше. Тобто я знаю ці аромати дуже і дуже непогано. Е, і вони дуже рандомно у мене, тобто це не з першої до десятої або не з десятої до першої позиції, це так, знаєте, е, вони всі рівні і на десятій позиції, і на першій теж. Розпочинаю, і це аромат від бренда, який називається Plume Impression. Це нішовий бренд, і тут у мене, знаєте, мікс ніші і е, класичної е, парфумерії. Plume Impression, і аромат називається Love No Shame. Ось такий аромат у мене ще була, ем, ще був пробник цього аромату. Чим мені дуже сподобався цей аромат? До речі, всі назви я залишу внизу в інфобоксі, і якщо у мене є відео, окреме відео на ці аромати, я залишу вам і посилання на відео тут прям, прям же ж на екрані. Чим мені дуже сподобався цей аромат? Це аромат з черешнею. Дуже яскравий, дуже класний, дуже соковитий аромат. Тут ще є мигдаль. Тобто у нас така черешня, знаєте, трішки ціанідна черешня. Але не тільки. Тут у нас ще і вершки є, і фрукти є. Черешня, мигдаль, вершки, троянда, фіалка, кориця, полуниця, какао, ваніль, мускус, уд та сандалове дерево. Ось такі у нас тут ноти. Дуже красива, дуже красива черешня, ціанідна, але вона така, знаєте, лагідна, якась така вершкова, фруктова, але й квіткова теж. Дуже-дуже цікавий аромат, насправді цікавий аромат. Я з ним познайомилася на Пітті в, у Флоренції.
Мені дуже сподобався. Супер-супер класний аромат. Якщо ви, як я, теж любите черешню, вишню, це таке все. І навіть, навіть вишеньки мараскіно, це такі, вони яскраво червоні, то я вам раджу спробувати цей аромат. Далі, аромат від Coreterno. Це італійський нішовий бренд і називається він Hypnorange. Ось так, у мене є, у мене є всі пробники від Coreterno і декілька пробників Hypnorange. Ось у мене отакий пробник новий, я вам, я вам <laughs> новий показую. Ем, у нас тут є апельсин, гіркий апельсин, грейпфрут, кокос. Потім у нас тут є апельсиновий цвіт, табак і ваніль, бензоїн, чорна амбра та мускус. Табак тут, знаєте, сухенький такий, листя табака, сухенький, дуже-дуже ароматний, дуже красивий аромат, мені сподобався. Яскравий, яскравий аромат. І, ви знаєте, ем, апельсини тут є, вони тут, не, незважаючи на, на те, що вони відкриті, дуже яскраві, воно не тільки про апельсин, воно про всі, про всі-всі ці ноти разом. Таке враження, що всі ноти, які тут є, вони всі гучні. Взагалі цей аромат дуже гучний. І взагалі ще одну хочу сказати річ, всі аромати цього бренду, які я тільки пробувала, мені здається, що я спробувала всі аромати цього бренда, вони всі гучні, всі яскраві, всі гучні. Потім інший аромат, і це аромат від бренда Fugazzi. І він дуже-дуже красивий, цей аромат. Він називається Passion Fruit. Ось у мене є пробник цього аромату. Пробник, до речі, новий, новий, зовсім новий. А у мене просто і була ще вісім мілілітрів, невеличка така версія. Ось її я закінчила. І у нас тут є Passion Fruit, тобто е, фрукт е, страсті. Коротше, Passion Fruit, чорний чай, манго, імбир, гур'ян бальзам. Це якийсь гур'янський бальзам, я не знаю, що це таке, що це таке, але я думаю, що це така сама річ, як і перуанський бальзам, щось таке, знаєте, бальзамічне, солодке. Чорний перець, агарове дерево та кіпріоль. Агар, агарове дерево – це те ж саме, що й уд. Е, мені цей аромат дуже сподобався, він дуже класний. Чим? Незважаючи на те, що це удовий аромат, але тут дуже яскрава нота, чорного чая. Чорний чай, якщо вам подобається, вам сподобається цей аромат. Чорний чай плюс фруктонеза, дуже багато фрукти. І також дерево. Де оце, знаєте, агарове дерево, це уд, він не вонючий, бо іноді є такий смердючий уд, знаєте, а тут ні, тут класний. Тобто тут чорний чай, фруктовий чорний чай і дерев'яхи. Дуже красивий аромат, прям дуже-дуже. І він дуже незвичайний аромат. Потім аромат, якого у мене немає пробника, у мене був пробник, я його використала дуже-дуже швидко. Він називається Anelo від бренда Pernoire. І тут у нас Anelo чому? Тому що ананас плюс пом- помело і виходить Anelo. Ананас, помело або помела, мандарин, манго, імбир, магнолія, амбра, ветивер та пачулі. Дуже яскраво фруктовий аромат. Дуже фруктовий аромат. Ви робите один пшик і таке враження, що, знаєте, просто перед вами якась там ваза з фруктами. І у вас, або якщо ні, то у вас просто виникає бажання одразу бігти кудись до магазину, купувати в супермаркеті всі фрукти, які там тільки можуть бути, добігти потім додому <laughs> і різати фруктовий салат. Просто настільки воно соковите, настільки воно смачне, класний, соковитий, солодкий, фруктовий аромат. Мені він дуже сподобався. Я взагалі ось зараз дивлюся, ці, ці аромати, які у мене тут є, вони або дуже ванільні, або дуже фруктові. От, знаєте, у мене двадцять п'ятий рік це, це ванільно-фруктовий рік якийсь. Потім інший аромат – це у нас колада від Kajal. І мені дуже пощастило, бренд мені подарував цей аромат колада від, від Kajal, але він мені так подобався. Це дуже-дуже класний, дуже яскравий аромат. В цьому ароматі у нас є ананас, фруктові ноти, бергамот, фіалка, кокос, амбра та бензуан. Бензуан, бензоїн. Тут у нас як оця колада, це коктейль такий, але коктейль же ж він алкогольний, тут не алкогольний зовсім. Тут ще таке, знаєте, красиве. Зовсім не алкогольна річ, тобто тут алкоголю нема, але кокос є, ананас є. Якщо ви не любите кокос, я вам не раджу цим ароматом навіть до нього підходити, бо він дуже яскравий якраз в ананасі та в кокосі. Ну, тобто головні ноти колади, пінаколади тут якраз є, і вони дуже-дуже яскраві. Якщо вам подобаються ці ноти, ніяких проблем зовсім нема. Класний, класний аромат, дуже стійкий, гіперстійкий, і мені дуже часто на нього роблять компліменти на цей аромат.
А, інший аромат — це у нас аромат ванільний, і називається він Vanilla Tana від Gritti. Ось отак цей аромат виглядає у мене зараз. Я його отримала в лютому цього року, і цей аромат вийшов насправді тільки в вересні. А, і, тобто, з лютого до вересня я не могла про цей аромат взагалі нічого казати. Я його тестувала, я його носила, я його навіть носила, коли я там кудись виходила. Ну, спочатку ні, спочатку тільки вдома. А потім вже думаю, та ладно, я буду вже його, його носити і на, на вулицю теж. І ось, ви знаєте, він пахне навіть через оцю кришку. Тобто тут кришка на ньому, а він пахне. Без, без неї він пахне ще інтенсивніше. Та так він пахне навіть з кришкою. Ну, коротше кажучи, я носила, і люди іноді у мене запитували: ой, а що у тебе, у, у тебе таке за аромат класний? Ну, я або не відповідала, або завжди казала, то то в мене, то в мене, ну, не завжди, декілька разів, два чи три рази казала е, Goddess від, від Burberry. Ну, вони схожі, зрештою, насправді. Е, що у нас тут є? У нас тут є ваніла Абсолют, кав'яр, тобто оця ікра, ванільна ікра, орхідея ванільна, біла орхідея, тонка, білий мускус, баобаб, сандалове дерево, амбра, іланг-іланг та рожевий перець. Дуже яскравий, дуже красивий, дуже ванільний аромат, гучний, красивий, супер-супер-супер. Ну, слухайте, не просто ж так він у мене в такому стані, цей аромат. Далі, <clears throat> аромат, який я купила, і я дуже здивована, що так мало людей про нього каже, так мало людей його має, так мало людей про нього взагалі знає. Це у нас чорна ваніль від Lancome, це у нас La Nuit, La Nuit Tresor від Lancome, чорна ваніль. Ось так він виглядає, цей аромат. В ароматі у нас ваніла Абсолют, мед, уд та дамаська троянда. Ви знаєте, я трішечки ризикнула з цим ароматом, я його купувала на осліп. Я вам не раджу купувати на осліп. І я вам зараз просто розповім, чому. Не тому, що ви знаєте, ось я типу, там можу купувати на осліп, а ви ні. Просто справа в тому, що я дуже багато років вже купую аромати, тестую аромати. У мене е, велика е, досить колекція е, ароматів. Я знаю свої смаки. Більш е, того, я знаю не просто свої смаки, я знаю ще і більш-менш то, що як робить бренд. Тобто я знаю, наприклад, що Lancome, а це у нас Lancome, це все ж таки комерційний бренд. Вони роблять аромати для того, щоб їх продати. А, найголовніше у Lancome продати аромати. Це не аромати нішові, які робляться здебільшого для того, щоб шокувати, зацікавити, якось залишити нас без слів, що ми там ух. Ні, ось вони комерційні аромати, вони для того, щоб їх продати. Тому уд там буде не смердючий, тому троянда там буде не дуже яскрава. А, ну і потім мені, мені подобається цей бренд, мені подобається ця лінія, тобто я купила так на осліп, але я була впевнена в тому, що цей аромат мені сподобається. Дуже класний, дуже красивий аромат, солодкий, солодкий аромат. Уд, е, уд тут є, відчувається, але все норм. Е, що тут дуже яскраво відчувається, так це мед. Мед тут яскравий, якщо ви не любите мед, то, мабуть, цей аромат теж або не для вас, або просто тестуйте його, але тестуйте його не отак, знаєте, один пшик і все, ретельно тестуйте. А, інший аромат, і це у нас Gucci Flora Goregeous Gardenia, інтенсивна версія. І я знаю всі аромати від Gucci Flora. Я не дуже люблю цю лінію. Моя найулюбленіша лінія у, від Gucci – це Bloom. Там мені подобається кожний аромат. Тут мені сподобалась лише оця версія. Оця остання версія, дуже яскрава, дуже красива, білоквіткова. Дуже-дуже красива, дуже гучна версія. Мандаринова, білі квіти, неіндольні квіти. Тут у нас гарденія та у нас е, такі квіточки, які називаються гедіон. Тобто це такі маленькі-маленькі-маленькі біленькі квіточки та сандалове дерево. Неіндольна, неіндольний аромат, це дуже важливо, якщо ви тільки розпочинаєте <clears throat> з білими квітами, краще вам розпочинати з неіндольних квітів. Мені ця версія сподобалась найбільше за всі-всі-всі версії, що в них там були. Так що я вам раджу теж її спробувати. Наступна, наступний аромат – це у нас аромат від Yves Saint Laurent, який називається Vanille Couture. Це у нас Libre Vanille Couture, це ем, новий, новий Libre. Ну, новий Libre вже ні, бо новий вже вийшов, я його ще не тестувала, я його навіть ще і не бачила. Це у нас ванільна версія. Це у нас бурбонська ваніль, апельсиновий цвіт, ікра, ікра ванілі, у нас там ром та лаванда.
Мені дуже сподобався. Дуже сподобався цей аромат. Яскравий, красивий, трішки алкогольний, ну, ром, але солодкий, солодкий алкогольний. Оця лаванда, яка мені подобається в Libre. І ось не тільки завдяки Libre, а також завдяки Libre я е, зрозуміла, що лаванда, вона буває дуже красива. Е, яскравий, солодкий аромат, е, нагадує Libre, ви, ви розумієте, що це з однієї лінії, тобто дуже-дуже класна, е, класний додаток до е, лінії Libre. І останній аромат — це у нас La Vie Est Belle Vanille Nude від Lancome. Тобто е, гола ваніль. Е, тут у нас е, ноти сонця, жасмін, бурбонська ваніль, білий мускус та сандал. Цей ванільний аромат, він зовсім відрізняється від попереднього, від Yves Saint Laurent, від Vanilla Tana, від цього аромату. Відрізняються дуже. Відрізняються чим? Оцей нюд, Vanille Nude, він, знаєте, як би сказати, як ванільний аромат для починаючих. Ті, хто починає тільки свою ходу в ароматному світі, ті, хто хочуть якісь аромати ванільні, але не хочуть аромати якісь дуже яскраві, дуже гучні, або вони трішечки якось ем, незатишно себе почувають з ванільними ароматами, бо вони бувають такі дуже яскраві. Оцей ванільний аромат, він дуже класний. Він ніби так, знаєте, обійми якісь, дуже м'які, дуже класні. В цьому ароматі затишно, в ньому комфортно. Мені дуже сподобався цей аромат. Дуже-дуже-дуже. Ось. Отакі у мене аромати двадцять п'ятого року на двадцять п'ятий рік, мій топ десять. Розповідайте, які у вас. Я вам бажаю доброго дня, доброї неділі. Зустрінемось з вами у середу. Па-па!